Вітаю на каналі В обіймах казки. Казка про різдвяну зірку оленя Норда. Мої любі, ця казка про те, що кожен із нас має свій унікальний дар. І навіть якщо іноді ми цього не бачимо. Давайте слухати і уявляти разом, як одна чарівна зірка змінила життя маленького оленя та всього лісу. Глибоко в серці зимового лісу, де дерева стояли вкриті сріблястим інеєм, а сніг блищав, наче коштовності, жив молодий олень на ім'я Норд. Його хутро було сірим, як сутінки перед світанком, і часто здавалося, що він зливається з лісом, стаючи непомітним. Норд був наймолодшим у стаді, і це завжди змушувало його почуватися несміливим, ніби він ще не знайшов свого місця у світі. Одного морозного вечора, коли ліс завмер у тиші, наче чекаючи на диво, Норд підняв голову до неба. Воно було чорним, як оксамит, і раптом у цій темряві з'явилася зірка. Вона сяяла так яскраво, що, здавалося, вся ніч затамувала подих, аби не заважати її світлу. Норд не міг відвести погляду від цієї першої зірки. У її сяйві було щось магічне, ніби вона говорила до нього без слів, кликала за собою. Серце оленя затріпотіло від передчуття чогось незвіданого. Він обережно відійшов від свого стада, яке вже збиралося до сну, і рушив за зіркою.
Зірка повільно ковзала небом, освітлюючи його шлях. Сніг рипів під копитами, а морозне повітря щипало носика. Ліс навколо ніби ожив, вітер лагідно торкався ялин, їхні голки переливалися тисячами вогників, наче крихітні ліхтарики. У цій тиші було щось заспокійливе і дуже величне. Шлях Норда привів його до галявини, якої він ніколи раніше не бачив. У її центрі стояла велика ялина, така висока, що її вершина здавалася частиною неба. Зірка зупинилася прямо над деревом, огорнувши його м'яким золотавим сяйвом. Норд завмер, дивлячись на це диво. У серці він відчув тепло, що розливалося всім його тілом, ніби зірка доторкнулася до його душі. Йому здавалося, що вона промовляє до нього без слів, нагадуючи про щось дуже важливе, чого він досі не розумів. І тоді олень усвідомив: кожен має своє місце у світі, свою роль. Так як зірка освітлює небо, так і він може бути світлом для інших. Від цієї думки Норд відчув, як зростає в ньому сила і впевненість. Він більше не почувався маленьким та непомітним. У цьому моменті було все – сенс, гармонія і тиха радість. Раптом на галявину почали сходитися інші мешканці лісу. Вовки, лисиці, зайці та білки, птахи і навіть нічні сови вийшли з тіні дерев, щоб побачити це диво. Вони дивилися на зірку та ялину, ніби зачаровані. До галявини підійшло і стадо Норда.
Вожак підійшов до молодого оленя і мовчки схилив голову, ніби визнаючи його вибір і силу. Інші олені теж стали ближче, дивлячись на Норда із повагою, ніби вперше побачили в ньому щось особливе. Відтоді Норд завжди пам'ятав, як зірка сяє для всього світу, так і він обирає бути сильним та сміливим і бути промінцем тепла та надії для тих, хто поруч. Мої любі, ця зірка і є різдвяним дивом, яке щороку нагадує нам про важливе. Адже у кожному з нас живе маленьке світло, яке може зігріти нас і інших, і подарувати радість. Ніколи не забувайте, ваше світло завжди є у вас всередині. Воно унікальне і дуже потрібне цьому світу. Спокійної ночі, мої зірочки! Дякую, що слухаєте нас. Підписуйтесь на канал В обіймах казки, щоб не пропустити нову казкову зустріч.